Середина жовтня, час дозрівання хурми. Короткий огляд деяких сортів хурми, вирощених в центральній Україні в місті Вінниця. Перед нами представлені декілька сортів хурми гібридної та хурми віргінської. Хурма віргінська є найморозостійкішим видом хурми, а хурма гібридна – це міжвидова хурма між віргінською та східною хурмою, тією, що ми купуємо на ринку та в супермаркеті. З гібридних сортів у нас тут представлені Дар Софіївки, Соснівська та Первісток Поділля. Вона ж первістка. Ну і ще тільки починає забарвлюватись з пізніх, з пізніших сортів Нікітська бордова. З віргінських сортів тут у нас Брейс два, Мідер та Дарунок матері. Дарунок матері – це віргінський сорт хурми української селекції. Зараз зважимо їх. Почнемо з Дару Софіївки. вісімдесят сім грам, вісімдесят дев'ять грам, вісімдесят грам, сімдесят дев'ять, дев'яносто один. Далі Соснівська. тридцять чотири грами, тридцять дев'ять грамів, тридцять один, тридцять дев'ять, тридцять шість. Далі первісток Поділля. Вона ж первістка сорок вісім грамів, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят сім. І ще Нікітська бордова також з гібридних сортів. сімдесят три грами. Це перше плодоношення в Нікітської бордової. Переходимо до сортів віргінської хурми. Почнемо з Мідора. тридцять два, тридцять три грами. Дарунок матері сорок грам. І сорт Брейс два. сімдесят три грами, вісімдесят п'ять, сімдесят чотири, дев'яносто один грам. Плід впав, тому він потріскав. З хурми сорту Брейс два в середньому так плоди по сімдесят грам середня вага буде. І найменший від п'ятдесяти грам. Ну і найбільше, як ми бачимо, дев'яносто грам. Тобто середня вага десь буде близько сімдесяти грам в сорту Брейси два віргінської хурми. Як бачимо, в плодах немає насіння в жодному з цих сортів. Усі ці сорти добре плодоносять без запилювачу, як можемо бачити, кісточок в плодах немає. По строкам дозрівання. Першою з усіх цих сортів в моїх умовах дозріває первістка, випереджуючи усі інші сорти, тут представлені десь так на три тижні.
Ну і дар Софіївки також це він дозарений з яблуками, ще повністю зрілих плодів немає. Ті, що самі дозріли, це первістка і Брейс два. Соснівська також тільки самий початок, тому на пару днів деякі плоди були поставлені ще на дозарювання з яблуками. На цей час спілі повністю тільки первісток Поділля, первістка та Брейс два. По смаку, як ми знаємо, в віргінських сортах віргінської хурми, як кажуть, присутній ромовий присмак. Тож він ще присутній також в Соснівській, крім, крім Брейс два, Мідера та Дарунка Матері, ще присутній в Соснівській. В первістки дуже цікавий присмак, але я б не сказав, що це ромовий присмак. Дар Софіївки більш схожий за смаком до східної хурми.